Насильницька окупація та анексія Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році. Населення боліт святкувало, а пропагандистське телебачення перейшло на гнилий конвеєр сюжетів «Крим вєрнулся домой». Незаконне захоплення півострову заклало той самий фундамент для початку загарбницької війни і повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому. Як бачимо тепер, план «Київ за три дня» з тріском провалився. З плином часу виявилося, що свинособаки зовсім не вторая армія міра, а Росія все-таки своїх бросає. Работаєт П В О, але наразі бавовнятко у Криму регулярно і з радістю відвідує російські військові бази, склади, аеродроми тощо. Вибух на Кримському мосту і нещодавня новина про те, що тамтешні орки та колаборанти евакуюють свої сім'ї, тільки підігріла інтерес до питання, коли звільнять Крим. Вітаю на каналі «Мета», у студії Владислав Григорчук. Сьогодні я розповім вам лише останні прогнози українських езотериків стосовно повернення Криму. Коли і як це відбуватиметься. Про що говорять зірки, що показують карти Таро і які останні видіння бачили люди з надзвичайними можливостями. Таролог та екстрасенс Ольга Стогнушенко говорить, що військове керівництво України вже знає, як звільнити Крим і коли це можна почати. Щодо бавовни, Стогнушенко обіцяє, що кожного разу там вибухатиме все більше і частіше, а росіяни не будуть готові до такого. Окрім цього, таролог повідомляє, що в Криму невдовзі відбудеться інформаційна атака. І в сукупності ці фактори вплинуть на те, що люди знову почнуть масово тікати з півострову. Проте, як наголосила Стогнушенко, усі, хто причетний до незаконної влади, а особливо сам королівський двір, навряд матимуть змогу покинути Крим. За її словами, коли ми почнемо йти в атаку, звідти буде йти наказ не відступати. Ну а далі це призведе до очікуваного фіналу, а саме вибору між смертю або ув'язненням. Ясновидиця прогнозує, що найближчі півтора-два місяці вона не бачить, як українські війська заходять в Крим. Але дистанційні атаки впродовж цього періоду будуть, і вони допоможуть нам розгромити деякі сили противника. Після того, як ми підемо у наступ, нам навіть вдасться затримати когось з незаконної верхівки кримської влади. Ми когось спіймаємо, спіймаємо красиво, спіймаємо публічно. Буде якась показова демонстраційна ситуація з якимось дуже головним чи важливим дядьком в Криму. І ми про неї будемо розмовляти і обговорювати. Ми навіть можемо розділитись на декілька таборів щодо цієї ситуації і як нам краще вдіяти.
Екстрасенс додала, що у багатьох кримчан вже почалося своєрідне перезавантаження. Але у будь-якому разі потрібно бути пильними, бо й серед корінних жителів будуть зрадники. Стогнушенко каже, що тим людям, які продовжать жити в Криму після деокупації, однаково варто бути обережними. Бо Росія, як зазвичай, після повного провалу оборонної тактики, перейде до випаленої землі, руйнуючи все, що залишили позаду, атакуючи ракетами з моря. Екстрасенс Каїн Крамер розповів, що розклад за картами Таро говорить про проведення бойових дій на території півострову. За його словами, на це вказують королева мечів та перевернутий туз мечів, що можуть означати український наступ. Крамер зазначає, що українські сили візьмуть під вогневий контроль склади та скупчення окупантів в Криму. Це в перспективі завдасть непоправної шкоди для російської армії. До того ж, екстрасенс повідомив, що бачить два сценарії розвитку подій, як відбуватиметься деокупація півострову. Ми ставимо їх в умови того, що їм більше нічим, умовно кажучи, оборонятися. І вони йдуть самі, бо вони у пастці. Або це будемо, скажімо так, бій, але бій, таке враження, начебто не по всьому Криму, а в якійсь його частині. Крамер зауважив, що звільнення Кримського півострову стане початком кінця панування армії Ерефії на українській землі. І підсумував, що навіть після звільнення Криму можливість поїхати туди з'явиться лише у найближчі роки, але точно не найближчим часом. Шаманка та екстрасенс Сейраш не дала точного прогнозу щодо повернення Криму. Проте заспокоїла словами: чим тепліше на дворі, тим гарячіше на окупованих територіях. Шаманка каже, що усе тільки починається, і бавовна в тимчасово окупованому Росією Криму не вщухатиме. Також, за словами Сейраш, наші військові вже мають план дій, як відбуватиметься контрнаступальна операція на території півострову, і воювати з росіянами лоб у лоб ніхто не буде. Експерт заявила, що проглядала майбутнє Кримського моста, і в усіх можливих варіантах йому будуть непереливки. Це напряму буде пов'язано з українським контрнаступом, і росіяни не зможуть його вберегти. А як його знищать, звучить по-справжньому інтригуюче. Не скажу, що це буде ракетний удар. Все буде якось цікавіше. Дрони матимуть місце тут бути, але щось мені здається, що це не зовсім повітряна історія. Все буде хитріше і більш витонченіше.
Найближчим часом Крим повернеться до України, і ми це побачимо. Таку думку висловила мольфарка і переможниця тринадцятого сезону «Битви екстрасенсів» Олена Стеценко. Пані Олена каже, що у її видіннях вона не бачила воєнних дій на території Криму, тому має сприятливий прогноз для усіх українців. Вона запевняє, що Крим буде повернено мирним шляхом. Окрім цього, Олена Стеценко поділилася і здивувала усіх незвичайним передбаченням стосовно подальшої долі Кримського моста. Україна не збирається руйнувати Кримський міст, але Росія може це зробити. Вони самі можуть на Кримський міст послати ракети і зруйнувати його для того, щоб українські війська з Криму не перейшли до Росії. Мольфарка каже, росіяни дуже бояться, що З С У, зайшовши у Крим, на ньому не зупиняться і, керуючись помстою, підуть далі аж до самої Москви. Вона також нагадала й про останні новини, де говориться про те, що окупанти поспішно вивозять з Криму свої сім'ї і розпродають майно, бо знають, що Росія програє. Але остаточну перемогу України у цій війні пророкує у дві тисячі двадцять шостому році. Саме тоді, за її словами, українці зможуть повернутися до спокійного життя. Адже всі винні будуть покарані, усі території повернуться і всі гроші за завдані збитки буде відшкодовано. Екстрасенс та таролог Людмила Хомутовська, трактуючи карту «Імператор», запевняє, що Крим обов'язково повернеться в Україну. Але на відновлення того Криму, яким його пам'ятають більшість українців, піде дуже багато часу. Пані Людмила прогнозує, що українська армія вже влітку зайде на територію півострова і припускає, що повернення може відбутися не тільки військовим, а й дипломатичним шляхом. Ба більше, таролог каже, що навіть зараз відбуваються перемовини щодо жесту доброї волі. Але це питання досі не вирішене. На це вказує п'ятірка кубків. Людмила Хомутовська стверджує, що все ж таки переважна більшість людей з того боку схиляється до дипломатичного вирішення цього питання. А доти сценарій для тимчасово окупованого Криму не зміниться. Склади з боєприпасами, бази орків та аеродроми надалі перебуватимуть під прицільними обстрілами Збройних сил України. Королева жезлів, вона за активність, за безкінечні дії. Вона говорить, що це якась система, що без кінця працює. А трійка пентаклів якби закінчує, що там є якісь схема, план і працювати будуть весь час. Тому тут нічого не зміниться. Військові об'єкти – наше все. Кримському мосту розклад Таро Хомутовської віщує роботу основного евакуаційного пункту для цивільних росіян, колаборантів та армії Р Ф. Його пошкодять і декілька прольотів не функціонуватимуть. Але чи повністю він буде зруйнований, пані Людмила відповідає ні.
Завдяки картам вона також розповіла й про те, що у найближчому майбутньому станеться з російською технікою, яка базується на півострові. Так, за її словами, кількість літаків у Росії різко зменшиться, бо на одному з військових аеродромів станеться справжній феєрверк, який кардинально змінить хід війни. Щодо Чорноморського флоту, то тут таролог каже, що, на превеликий жаль, такого тріумфу, як з Москвою, вже не буде, а росіяни скоро відведуть свої бойові кораблі. Ось такими свіжими прогнозами поділилися наші сьогоднішні експерти. І висновок звідси сформувати зовсім не складно. Повернення Криму вже не за горами, а у російських нелюдів практично вичерпався увесь час. І варіантів залишилося зовсім небагато – або тікати, або вмирати. Звичайно, хочеться, аби це повернення обійшлося без кровопролитних боїв. Бо інакше Україна втратить своїх найкращих синів та дочок, а Росія – синів, которых нарожають еще. Дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і не забудьте натиснути на дзвіночок і підписатися. До зустрічі на каналі Мета.
Я вам говорю, я мама четверых сыновей, еще у меня две дочери. Вот всех четверых сыновей я вам отдам. Вы Россию сломаете. Я себе еще нарожаю.